Всім доброго та мирного дня, Божого всім благословення. Що хочу розповісти на тему 9 пунктів істинної благодаті, чаклунство та ідолопоклоніння в церкві. Ідолопоклонство в церкві. Ця тема стосується істинної благодаті як Божого дару, який веде до спасіння, місії та відмінності від підроблених форм духовності. Ця тема відкриває чаклунство і ідолопоклонство, які можуть проникати в церкву через обряди, традиції або практики, що не відповідають біблійним принципам. У 9 пунктах пояснюється, як розпізнати справжню